בוקר טוב מורה.
Доброго ранку, вчителю.
מורה, אתה שומע שיש חברים שאומרים
От саме про це, вчителю, чуєте, що є такі товариші, які, Тора послаблює сили людини, бачимо, що не ясно, воно не в знанні, воно, тобто, приводить до
יודעים שהתהליך הוא איך בתור חבר אפשר לעזור לחבר ששומע שהוא אומר, קשה לי, אני לא יכול, אני לא מצליח.
утоми і так далі. Так товариші кажуть, я не можу, важко, не вдається. Як допомогти?
על ידי דוגמה,
Рав прикладом, перш за все.
קודם כל.
אני משתדל לעשות כל מה שאני
Я намагаюся робити все, що я роблю, вчитель, але є товариші все одно, які говорять, показують, що їм видно по них, що вони втомилися.
בכל זאת,
Я знаю, каже Рав, але все одно залишається приклад тільки. Так.
אין לי מה לענות.
Нема мені що більше відповісти.
כאילו, אוקיי, בוא נלך דוגמה, אבל
Ну, от я розумію, що приклад.
כל הפעולות,
Або почитати уривки, якісь тексти, всякі дії матеріальні, всі ці засоби, але немає внутрішнього додатку якомусь цьому.
כל האמצעים האלה, אבל אין
Це і є той самий внутрішній додаток, який нам потрібен.
אתה יכול לעשות בוקר בלילה, וכל מה שאתה רוצה,
Ти можеш робити трапези вранці і ввечері, і навчатися зранку до вечора.
הכל בגדר אפשרי, אבל לא חייב שזה יעזור.
На здоров'я. Все, що можливо, тільки, але не обов'язково, що це допоможе.
אנחנו צריכים
Тому те, що нам потрібно, нам потрібно
להשתדל לתת דוגמה לזולת.
намагатися дати приклад ближньому, товаришам.
תראה, אם עכשיו
Дивися, якщо ти, от навколо тебе 300 чоловік тут сидять, так?
300 איש נגיד, ובעולם זה איתנו יחד,
А в світі це з нами разом це набагато більше,
אז אם היינו חושבים
то якби ми подумали про те, як збудити серця товаришів, що це, власне, є моєю роботою в цей момент, так?
גם חברים, כרגע, מצליחים בגדול.
Ми би, знаєш, досягли великих успіхів.
כן.
Так.
איך אני יכול לעזור לחברים?
Як я можу допомогти товаришам відчути те, що ти рав?
להיות
Ти повинен бути актором.
כאילו שאתה בוער מבפנים
Актором. Начебто ти весь палаєш із середині, ти вибухаєш, просто видно, як ти вибухаєш.
ואתה
І просто повинен прийти до стану, до мети творіння і пробудити Творця, і з'єднатися з товаришами, і щоб бути в злитті вічному з товаришами і з Творцем разом на
חייב להגיע למטרת הבריאה ולעורר את הבורא ולהתחבר לחברים ולהיות בדבקות נצחית החברים ולבורא יחד.
למה להגיד בכאילו, זה באמת בוער.
100%. Питає, чому?
אני חושב.
Ні, а чому говорити не начебто? Це дійсно палає в мені, Рав.
החברים צריכים
Товариші повинні відчувати це, каже Рав.
במשהו רואים עליהם.
Ну, в тому, що вони бачать по тобі, так?
אבל זה כנראה
Але, як видно, що не досить.
וכך כל אחד.
І так кожен.
כן.
Так.
במהלך.